Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Народний депутат від «Батьківщини» Андрій Ніколаєнко збив насмерть на своєму автомобілі вісімнадцятирічну дівчину на Житомирській трасі. Джерела У П у правоохоронних органах, Нацполіція в Житомирській області. За даними джерел, Д Т П сталося на території Житомирської області. Попередньо відомо, що в автомобілі народний обранець знаходився з дружиною. Згодом в Нацполіції уточнили, що водій автомобіля Mercedes-Benz G L E здійснив наїзд на пішохода, рухаючись у напрямку міста Чоп у крайній лівій смузі руху. Там підтвердили, що за кермом знаходився сорокачотирирічний житель Київщини, народний депутат України, але не повідомили, хто саме. Судячи з фото, дівчина намагалась подолати проїжджу частину у невстановленому місці, де рух автомобілів найшвидший. Зараз на місці події працюють слідчо-оперативні групи ГУ Н П в Житомирській області та Житомирського райуправління поліції. Триває з'ясування всіх обставин події. Попередня правова кваліфікація, частина друга статті двісті вісімдесят шостої порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами К К України. Призначено ряд відповідних експертиз. За даними телеграм-каналів, Юлія Володимирівна уже в курсі і активно намагається допомогти колезі. Всі розуміють як. Джерела зазначають, що депутата вже внесли в систему шлях і він намагатиметься виїхати як волонтер. Втім, навряд чи йому це вдасться після розголосу. Нагадаємо, народний депутат України від фракції «Батьківщина» Андрій Ніколаєнко недостовірно вказав вартість придбаного люксового автомобіля бі ем дабл ю, зменшивши її на один і сорок вісім мільйона гривень, що є ознакою порушення. Про це йдеться у довідці Національного агентства з питань запобігання корупції за результатом перевірки декларації політика за дві тисячі двадцятий рік, повідомляє «Слово і діло». Як вказується у документі, нардеп Ніколаєнко задекларував у власності автомобіль бі ем дабл ю джі одинадцять сімсот сорок ді X-Drive дві тисячі сімнадцятого року випуску, який він придбав нібито за один і дев'ятсот п'ятнадцять мільйонів гривень. Водночас, як встановило Нацагентство, згідно з договором купівлі-продажу автівки, її вартість складає майже три і чотири мільйони гривень. Сам політик пояснив, що вартість цього автомобіля змінилася станом на дату подачі декларації, але якихось підтверджуючих документів він не надав. До того ж, Ніколаєнко при декларуванні іншого майна вказував його вартість саме за договорами купівлі-продажу або оцінки, а не вартістю на момент заповнення декларації. Тому, на думку НАЗК, це є порушенням. Також нардеп на тисячу шістсот п'ятдесят гривень помилився у вартості мотоцикла Harley Davidson еф екс ді дві тисячі десятого року випуску, не зазначив нерухомість у Києві особи, з якою він має спільний побут, оскільки це майно є місцем її реєстрації. Крім того, Ніколаєнко не задекларував і факт власності його співмешканки компанією ем ха пе Trend Foods, хоча цей факт і вказаний у розділі про корпоративні права членів сім'ї. Забув депутат і про свій банківський рахунок в банку «Конкорд» та рахунок співмешканки в Альфа-банку. І таких в партії дуже і дуже багато, випливає. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.